Слава Ісусу Христу! Герхард Терстеген, лист дев'ятий, про те, що Бог присутній усьому, особливо нашому духу, про внутрішнє сприйняття цієї співприсутності Божої. Улюблене чадо, Господь Ісус нехай благословить тебе. Добре, що ти часом пишеш, як у тебе йдуть справи. Тільки завжди пиши просто, по-дитячому, як воно є, не дбаючи про те, наскільки ти правильно виражаєшся і як я до цього поставлюся. З тією ж простотою сприймай і мої відповіді, будь то письмові чи інші, і ані трохи не сумнівайся в тому, що я зі щирою любов'ю ставлюся до тебе і невимовно тішуся, що ти з дитячою вірою та любов'ю намагаєшся жити за Богом. Дві головні істини ніколи не втрачай з уваги, що б з тобою не відбувалося. Перше, що Бог співприсутній усьому, а особливо твоєму серцю. Друге, і що заради Ісуса Бог тебе сердечно любить і хоче, щоб ти була повністю Його. Повітря, яким ми дихаємо, близьке нам. Він обіймає нас, Він проходить усередину нас, і ми перебуваємо в ньому. Бог нескінченно ближчий нам, ніж повітря. У ньому ми живемо і рухаємося, і існуємо. Діяння апостолів сімнадцять двадцять вісім. У ньому ми їмо і п'ємо, відпочиваємо та працюємо. У ньому ми думаємо та відчуваємо. І хто чинить гріх, правильно зрозумій це, той грішить також у присутності Божій. Співприсутність Божу неможливо зрозуміти. Ми не можемо і не повинні ніяк собі уявляти, воно сприймається лише вірою, у простоті. І якщо ми існуємо в Бозі, і все на світі відбувається в Його присутності, то як тоді, як ти скаржишся, всякі зовнішні заняття, люди чи турботу можуть відвернути нас від Нього? Бог наше сонце, що безупинно освітлює нас з променями своїми. Малахія чотири два. Як же нам не думати про Нього, не поклонятися Йому і не славити Його без перестанку?
Як можна забути любов до нього, нехай навіть і серед усіх наших клопотів і справ, адже вони у світлі Божої присутності менші, ніж порошинка у сонячному промені. Отже, приймай все, крім єдиного гріха, як від Бога, дію у всьому, як перед Богом і в Бозі, з таким ступенем простоти і дитячості Христової, на яку ти тільки здатна. І як людина, що робить працю свою, радіє, коли їй світить сонце, так ти внутрішньо радій тому, що ти маєш настільки близького тобі Бога і друга, в якому ти всередині та ззовні, у будь-який час і на будь-якому місці можеш жити, вмирати, діяти, і спочивати, і любити. Хоч, як сказано вище, Бог є всюди, але оскільки Він є духом, то дуже особливим і набагато святішим чином Він близький до нашого духа. Бог стократ внутрішнє нам, ніж наші серцеві глибини. Там, у цих глибинах, Він закликає нас, там Він чекає на нас, там Він дозволить долучити себе нам і тим самим освятити і врятувати. У цій співприсутності Божій, як я вже казав, ми маємо просто вірити в цю співприсутність, не намагаючи його зрозуміти або навіть весь час відчувати. Тоді наш дух, вся наша внутрішня стає майстернею Бога, його храмом і святилищем, де він живе і бажає жити. перше Коринфянам три шістнадцять. Тому щоразу, коли ми з любов'ю, сердечно, сердечною спрагою і благовінням, дитячою щиро поставляємо себе вірою в Його співприсутність, ми ніби йдемо до церкви і звершуємо там найурочистіше наше богослужіння. Хоча ми, звичайно, далеко не такі святі, як ті, що живуть у Дому Божому і невпинно вихваляють Його, як сказано в Псалмі. Але нам потрібно прагнути в цей дім Божий і своїми помислами і рухами любові бути там, навіть серед наших занять, подібно до ізраїльтян, які де б вони не знаходилися, завжди повинні були спрямовувати погляд свій до Єрусалиму. Третє царство вісім сорок вісім.
Скажу простіше, нехай у тебе буде так, ніби у твоєму серці є потаємна кімната. Матфія шість шість. Де є улюблений друг наших душ, найсолодший Ісус, і чекає на тебе. Тоді любов стане примушувати тебе до того, щоб ти по можливості виділяла час для усамітнення, щоб безперешкодно входити в цю кімнату і говорити зі своїм другом і Господом віч-навіч, виявляючи йому своє найщиріше бажання любити його і повідуючи йому все, що відбувається з тобою. Коли після цього ти повертатимешся до своїх занять, то нехай цей твій друг ніби залишається поруч, так, щоб ти могла серед усіх справ звертатись до нього і молитись йому, щоб він перебував з тобою і зберігав тебе, що він дуже охоче і сотворить. І коли ти таким чином будеш, працюючи, намагатися якомога частіше дитячо звертатись до нього, думками і почуттями і своєю любов'ю, роблячи все якби для нього і перед ним, тоді ніяке зло не торкнеться тебе, і ні діла, ні люди не зашкодять тобі. І що далі, то більше ніщо не зможе розлучити тебе від Ісуса та Його найсолодшої любові та спілкування з Ним. Римлянам вісім тридцять дев'ять. Не хвилюйся, якщо ти не все зрозуміла, що я написав. Прочитай цей лист чоловікові й братові і візьми із загального свою ягідку, а вони нехай візьмуть свої. Думай про Ісуса і забувай саму себе. Переклав і озвучив для вас Олександр Григоришин.